Привіт, це огляд дуже крутих ігрових T W S-навушників від Baseus. Зустрічайте Baseus AeQur G десять. Зараз вам все детально про них розповім та покажу. Починаємо. Отже, навушники отримали ось такий зарядний футляр. Футляр виконаний в матовому виконанні. Кришка напівпрозора матова, нижня частина також матова. В моєму випадку, як ви вже помітили, ось така чорна версія навушників. Є також ще біла версія навушників. До кришки футляру в мене відразу є велика претензія. Як бачите, вона взагалі не тримається на магнітах, тобто магніти дуже заслабкі, якось так, але в цілому все тут якісно, окрім кришки за тих самих магнітів. Позаду в нас на шарнірі оновлений логотип Baseus та кнопка підключення, знизу зліва порт Type-C для зарядки футляру, а по центру місце зберігання для U S B-C адаптера, який підключається до вашого смартфону, планшету чи П К, і затримки в іграх немає. Також, окрім U S B-C адаптера, в комплекті є U S B A адаптер для П К. Отже, відкриваємо футляр і бачимо кільцевий L E D-індикатор на футлярі і ось такі ігрові навушники, також з кільцевими L E D-індикаторами та сенсорним керуванням. Самі навушники приємні і сидять у вухах дуже добре і не випадають у моєму випадку. За звучання тут відповідають неназваного розміру драйвери, кодеки L C три, A A C та S B C, версія Bluetooth п'ять три. Та звучать навушники навіть дуже непогано, гучності тут достатньо, бас також приємний, відчутний. У підсумку, як для ігрових T W S навушників, звучання непогане, це точно. Технологія Spatial Audio — це більш як погратися, практичного ефекту я не відчув, просто імерсивне занурення і не більше того. Такого вау-ефекту, як на OnePlus Buds Pro два, ви тут не отримаєте, де ще є спеціальний датчик для відслідковування положення голови, і рухи головою дійсно змінюють траєкторію звучання. То вже дійсно більш цікаве та справжнє аудіо триста шістдесят, а це все імерсивне і на цьому все. Датчиків на виймання з вуха тут, на жаль, немає, так само як і системи активного шумозаглушення. Додаток для навушників називається Baseus, і тут можна дивитися відсоток заряду навушників і неочікувано футляру також. Просторове аудіо, тобто це імітація імерсивного просторового аудіо триста шістдесят, за яке я вам вже все пояснив. Далі в нас еквалайзер, тут є дванадцять встановлених пресетів і, звичайно, є свій для кастомізації під свій смак. Далі налаштування L E D-індикації навушників, тут чотири види світіння, чи взагалі вимкнути L E D-індикацію навушників. Далі сенсорне керування, показує, які є комбінації, що можна на них призначити. До речі, керувати гучністю з навушників не можна. Далі режим низької затримки в іграх вмикається тільки тоді, коли U S B-адаптер вставлений у пристрій, і тільки тоді вмикається низька затримка в іграх двадцять п'ять мілісекунд. Також можна знайти навушники звуковим сигналом та ще є G P S-координати навушників і, звичайно, оновлення прошивки навушників. Мікрофонна система тут складається по два мікрофони в кожному із навушників, та мікрофони тут, згідно з відгуками співрозмовників, хорошої якості. Ось приклади.
Тест запису мікрофону ігрових T W S-навушників Baseus AeQur G десять в домашніх тихих спокійних умовах, і судячи з відгуків співрозмовників, мікрофони тут гарної якості. А ось так вас буде приблизно чути на вулиці через Baseus AeQur G десять в вуличних шумних умовах. Тут зараз вітер, шум дощу, машин і ось такий приблизно мікрофон на Baseus AeQur G десять в вуличних шумних умовах. Якось так. Навушники працюють, як я вже говорив, на версії Bluetooth п'ять і три, працюють вони стабільно, без обривів та роз'єднань. Також навушниками можна користуватися окремо один від одного, з'єднуються вони миттєво між собою. Вологозахисту не заявлено, мультипоінта також немає. На Ютубі відставання голосу від відео не помічено, ігровий режим, як заявляється, затримкою двадцять п'ять мілісекунд, але тільки з ю ес бі-адаптером, який вставлений у пристрій, на якому ви будете грати. І затримка в іграх дійсно взагалі непомітна, можна сказати, що граєте як на дротових навушниках, тобто затримка як нульова. У підсумку грати комфортно, але також затримку я не помітив, навіть коли я навушники підключив до смартфону по Bluetooth і без ю ес бі-адаптера. Але можливо ви затримку і помітите у порівнянні з ю ес бі-адаптером, але це будуть долі мілісекунд. Тобто для геймерів це, мабуть, найкращі T W S-навушники для ігор до п'ятдесяти доларів. Автономність. Тестував на смартфоні OnePlus одинадцять з кодеком ей ей сі та Bluetooth п'ять і три. сто відсотків гучності мені показали приблизно шість годин музики, п'ятдесят відсотків гучності мені вже показали приблизно сім годин прослуховування музики в моєму випадку. Тобто по автономності все чудово. Повністю заряджений футляр дає ще приблизно три зарядки навушникам, заряджаються навушники від футляру дуже швидко, приблизно за тридцять п'ять хвилин. І футляр від розетки заряджається також швиденько, приблизно за сорок п'ять хвилин. Підсумок. Baseus AeQur G десять – це дуже достойні ігрові T W S-навушники до п'ятдесяти доларів. По-перше, ви отримуєте справжній ігровий experience. Дійсно, двадцять п'ять мілісекунд затримка в іграх – це взагалі ніщо, тобто тієї затримки взагалі немає. Також тут непогане звучання, приємні та красиві навушники з лед індикацією, яку можна трішки кастомізувати чи вимкнути взагалі, якісна робота мікрофонів, достатня автономність і непоганий додаток з налаштуваннями. Від душі можу рекомендувати до покупки ці ігрові T W S-навушники. Посилання, де купував Baseus AeQur G десять, залишаю в описі під відео. А зараз підпишись на канал, щоб не пропустити цікавого, підтримай український техноконтент. Постав вподобайку цьому відео і залиш свій коментар. І на Telegram канал підпишись також, там багато цікавого. І до нових зустрічей, друзі!